Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважний до двобою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, ні дружина, ні дітей, не можеш обійняти. За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. За те, що нині кожен день, кожної хвилини ти, ризикуючи життям, захищаєш нашу батьківщину.
Воїне, ангеле мій, серце моє стукоче, серце моє щемить, линуть до тебе щиро у цю святкову мить. Через ліси й озера, через річки й долини ми вітаємо вас зі святом, з Днем Збройних сил України!
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Борониш, татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюся, тато. Я втрат тобі зичу не знати і втоми. Живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю з Днем Збройних сил України!
Героям країни, воєнним світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкода віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані. Вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно. Будемо вільними і незалежні.